Якщо у вашій оселі металопластикові вікна, то це зовсім не означає, що ваш дім захищений від грабіжників. Це підтверджують двоє житомирян, які проникали в квартири на першому поверсі або приватні будинки обласного центру, відтиснувши або розбивши склопакети.
Вони були зразу ж на місці затримані з речовими доказами. Відкрито кримінальне провадження, передбачене статтею 185, частина 3, крадіжка поєднана з проникненням в житло. Наразі дані особи затримані в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу. Доведено причетність скоєння цих осіб ще до 10 фактів крадіжок. Робота по перевірці на причетність до інших наразі триває і проводиться досудове розслідування.
Виявилося, що обидва молодики наркозалежні, та ще й за аналогічні злочини раніше вже притягувалися до кримінальної відповідальності. Усе, що виносили з пограбованого житла, розпродували на столичних ринках.
Я совершал кражу. Меня задержали в районе Сенного рынка уже с краденным этим майном.
Вы несли что-то?
Да.
А в чем это было?
В рюкзаке и пакете.
А кражу когда совершили, перед этим или уже время прошло?
Прошло от кражи минут 5.
Викрадене з попередніх пограбованих молодиками осель людям вже навряд чи повернуть. Більше пощастило молодій житомирянці, яку чоловіки обібрали останньою. Нині потерпіла шокована тим, що могла залишитися без усього свого майна.
Дом взломали, через окно влезли, окно оставили открытой, дверь закрыли изнутри. Вынесли все, что могли, все, что можно было вынести, из чего можно было получить деньги, все, в принципе, забрали.
За скоєне обох чоловіків чекає від 3 до 6 років ув'язнення, та правоохоронці вкотре нагадують, що можливість грабувати дають самі домовласники, які не обладнують своє житло елементарними решітками на вікнах, надійними дверима і замками в них, та забувають про можливість обладнання помешкань охоронною сигналізацією.